Мене, знаєте що, Олеже, непокоїть, по-перше, мене непокоїть взагалі сам факт того, що обговорюється зняття санкцій з Росії, але дуже примітний другий пункт про зняття санкцій з компаній-виробників та експортерів продовольств і добрив, а також компаній, що страхують відповідні вантажі. Чи можемо ми говорити про те, що це означає, що Росія наполягає в перемовинах зі Сполученими Штатами, в тому числі про те, аби вона мала змогу вільно продавати крадене українське зерно?
Безперечно, ми можемо про це говорити в повний зріст і голос. Саме про це йде мова. Росії потрібен такий прецедент, але перш за все для них експорт зернових – це одна з трьох ключових статей доходів російського бюджету. Вони розуміють, що зараз по нафті або по газу їм мало що світить з точки зору зняття санкцій. Тут Сполучені Штати конкуренти, європейський ринок, тут одразу піднімуться на диби всі, але по зернових це якраз той потічок, який вони намагаються розширити до рівня річки, оскільки ціла низка країн залежні від продовольчої безпеки. І Росія буде апелювати тут саме до гуманітарної складової і розповідати, що якщо не знімуть санкції, якщо не дозволять це робити, то це буде бити по країнам глобального півдня, що таким чином проявляється цей американський імперіалізм і все інше в лапках, класичні наративи російської пропаганди. Тому вони зайшли саме через це, а не, наприклад, через нафту або якусь іншу сферу експорту через Чорне море. Але при цьому їх запакували ту ж нафту в енергетичну складову. Сама ця угода для України, вона продиктована тим, що Україна зараз не може казати Сполученим Штатам «ні», інакше нас зроблять цапом відбувайлом, для того, щоб вискочити взагалі з питання підтримки України в російсько-українській війні. А нам необхідно зберігати Сполучені Штати поруч з Україною і Європою в цьому питанні. Принаймні стільки, скільки це вдасться робити, для того, щоб Європа набирала обертів і могла зменшити для себе ризики. А з іншого боку, Росія користується тим, що Трампу необхідно якісь перемоги, він не може вийти і сказати, а знаєте, я такий никудишній переговірник, мене за носа водили і взагалі нічого ми не досягнули. Йому треба на когось скинути цю відповідальність. І Росія намагається не перетиснути, щоб на неї не скинули цю відповідальність, але при цьому в процесі, нарізаючи тонкими шматочками, технологія салямі так звана, намагатися добиватися своїх інтересів від процесу, а не від результату. Цікавинка негативна чи позитивна, як для кого, в тому, що сам переговірний процес з високою вирогідністю не приведе до декларованого результату. Він з більшою вирогідністю взагалі зірветься. І ніякого завершення дипломатичним шляхом російсько-української війни, скоріш за все, не буде. І Україна, і Росія працюють над тим, щоб посилитись або, як мінімум, не послабитись в процесі переговірному, щоб за результатами того, коли він себе вичерпає, мати не гірше, а краще ліпші позиції для своєї безпеки і своїх інтересів.
Про технологію салямі дуже влучно ви зауважили. Стосовно цього, такий додаток до цієї новини, це в рамках того, що ми обговорюємо, в тому числі переговори, черговий раунд, який стався в Саудівській Аравії 23-25 березня. Президент США Дональд Трамп припустив, що Росія затягує укладення угоди про припинення вогню з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю Newsmax і додав, що Росія нібито хоче покласти цьому край. Пряма його мова. Я маю на увазі, що дам вам знати в певний момент, але думаю, Росія хоче покласти цьому край, хоча, можливо, вони затягують час, заявив президент США Дональд Трамп. Чи можемо ми говорити про те, що президент США Дональд Трамп усвідомлює, що Росія використовує цю технологію салямі? Це перше. А друге, невже саме зараз це стало зрозуміло, що Росія буде робити все можливе, аби затягнути ці переговори?
Ну, я думаю, що прозрівання в команді Трампа приходить з тим, як вони рухаються по переговорах з Російською Федерацією, але чи воно достатнє, чи вони розуміють, що їх ведуть по мінному полю, де кожна з мін є для них нежахливою, і після кожної з них в них є певний пряничок з боку Росії, але по сукупності своїй вони можуть стікти кров'ю ще до того, як дійдуть до фінішної прямої. Така собі тактика тисячі порізів тільки в російському виконанні. Я не певен, що вони це усвідомлюють повноцінно, бо, дивлячись на переписку в чаті в Сигналі, яку ми побачили, знаючи трішечки інсайдів з капітолійського пагорбу, розуміючи біографію тих людей, які зараз представлені в Білому домі і навколо нього в ключових інституціях американських, це не люди про стратегії, це не люди, які розуміються реально чи здатні розкрити власні таланти, та частина з них, які розуміються на політиці через Трампа і загальні конструкції. Це ті, хто діють виключно політтехнологічно і, відповідно, одно-двоходівками максимум, з ігноруванням дуже багатьох факторів. Ну, от просто для того, щоб керувати бізнесом, достатньо прочитати там топ-10 книжок по менеджменту, плюс «Атлант розправив плечі», плюс ще якісь плюс-мінус світоглядні книжки. Але для того, щоб керувати державою, цього недостатньо, тому що є ще такі специфічні звірі в гуманітарному лісі, як антропологія, як культурологія, як історія. І потрібно розуміти, з яким суспільством ви маєте справу в розрізі хоча б там пару сотень років, а краще на декілька тисяч років глиб розуміти контекст певної території і багато чого іншого. Так от, значна частина тієї команди, вони просто поняття зеленого не мають стосовно того, що такі речі взагалі існують. І коли Віткофф чесно каже, що ну ми погано знаємо географію того регіону, Такеру і говорить там десь Донбас, Луганська, є такі складні назви, то уявіть собі, він визнає, що навіть географію погано знає, це те, що можна вивчити за 2 години.
Слухайте, Олеже, ви знаєте, я одного не можу зрозуміти. Ну, дивіться, коли мова йде про того ж Віткофа, спецпредставника президента США, ну, очевидно, що на його плечі не покладено прямо все, я маю на увазі в тому числі і питання того, які історичні, геополітичні і так далі нюанси притаманні тій чи іншій території. Мова ж йде про те, що у цих людей є інші люди, радники, представники, які можуть і мають до них приходити і говорити: дивіться, ось це Україна, вона от така, у неї ось такі сусіди, її історія почалася тоді-то, тоді-то. Пояснювати, чому в Україні послуговуються як українською, так і російською мовою. Чи ми говоримо про те, що ці люди, крім себе, більше нікого не слухають?
А вам на це умовний Венс відповідає: я бачив сторіси, рілси, я знаю, що там відбувається.
Угу.
Бо знання починається перш за все з розуміння меж власного незнання. Для того, щоб щось знати, треба спочатку визнати, що більшість всього ви не знаєте. Для цих людей визнати, що вони чогось не знають, це ледь не зізнатися в тому, що вони дурні. І відповідно, коли вам кладуть розвідка дані, їх потрібно вміти прочитати і мати довіру до цієї розвідки. А якщо Трамп апелює цифрами, які Сергієв закинув про 300 мільярдів втрачених прибутків, якщо Трамп говорить про оточення українських військ, про те, що Росія тільки на 20% обстрілює Україну, а ви дивитесь, звідки це взялося? А взялося це в розмовах з Віткофом <clears throat> з боку російських еліт. І він приїхав, розповів Трампу, і Трамп не дивиться доповіді власної розвідки, яка говорить, це неправда. Але чує Віткофа, який йому передав думки самого Путіна. Тут можна шукати психологічний контекст, тому що Трамп вихідець з доволі жорсткого американського бізнесу забудовників, де кримінал поруч з місцевою владою, з федеральною владою ходить рука об руку.
Угу.
Очевидно, що його становлення як хлопчика з срібною ложкою в роті, який спадкував бізнес від батька, але був більше нарваний, проходило в умовах пересікання з цими людьми, бо треба десь ділянку віджати, десь хабарі занести, десь ще щось зробити. І цілком видно, що цей образ гангстерів реальних рішал, які вершителі суддів, він може викликати в нього, ну, як мінімум, вологість долонь і розуміння того, що він хотів би бути таким, але ніколи не зміг стати. І тоді, коли він бачить Путіна, Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна, він нарешті на рівні з ними.
Угу.
От з цими гангстерами, які сиділи за столом поруч з ним в його молодості, і він не знав, що їм як сказати.
Ви знаєте, Олеже, я з вашого дозволу поділюся своєю теорією. От мені здається, що оці представники старшої гілки, назвемо так, влади в світі: Путін, Сі Цзіньпін, Трамп, і їм там можна перераховувати. От вони награлися вже свого часу і в бізнеси, і в звичайну владу, якщо можна так сказати. Вони вже намірялися мерседесами, червоними піджаками. Це я проводжу аналогію, да, з бандитами з 90-х. І зараз вони міряються просто кількістю абзаців, які про них напишуть в підручниках з історії. І стосовно історії і лекцій про них, коли я дізнався про те, що зустріч остання делегації американської і російської тривала 12 годин, у мене очі на лоба полізли, тому що, зважаючи на те, як представники російської делегації полюбляють розповідати свою альтернативну версію історії, я думаю, господи, бідні американці, вони, мабуть, половину ж цього часу вислуховували, як Ленін там створив Україну і все таке інше. Повертаємось до переговорів, до новин, які переговори завершилися вчора, але новини з'являються, звісно, і сьогодні. Про те, що США та Російська Федерація погодили список об'єктів енергосистем, на які діє тимчасовий мораторій на удари. Там, я дуже коротко, да, нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи та сховища, для Росії це болюча тема, очевидно, атомні електростанції, дамби гідроелектростанції, інфраструктура, що виробляє та передає електрику і так далі, і так далі. Але там є важливий пункт. У Кремлі заявляють, що у разі порушення однієї зі сторін інша сторона має право вважати себе вільною від зобов'язань щодо його дотримання. Ну і дуже просте питання. Ми пам'ятаємо те, що сталося з дамбою Каховської гідроелектростанції. Ми пам'ятаємо, як ось буквально декілька тижнів тому Росія атакувала захисний конфаймент Чорнобильської атомної електростанції четвертого енергоблоку шахедами. Що Росія, уклавши цю угоду, що заважає вчинити вчергове таку провокацію і звинуватити в ній Україну? Це перше. Друге, чи розуміють американці, що Росія так може зробити?
Розуміють, але їм байдуже. Ну, от об'єктивно. І що для них, які ризики це несе? Да ніяких. А вони ніяких зобов'язань на себе не взяли стосовно контролю за припиненням вогню. І цей пункт, він означає, що будь-яка сторона в будь-який момент може взяти і зірвати це перемир'я. Просто підготуватися до цього, наприклад, і сказати: ах, от по нам прилетів дрон, от сюди, от в підстанцію в селі Усті, який Задрипінськ у Росії, і, відповідно, ми тепер всіма ракетами агахнім, агохнім і знищимо все. Тобто тут немає жодного реального, скажімо, механізму ані контролю, ані відповідальності. І тому таке перемир'я – це лише питання часу, коли воно буде порушено. Думаю, що достатньо швидко буде порушено, і можливість навпаки ігнорувати певні порушення, говорити, що ну це було випадково, або тут <clears throat> через РЕБ відхилилося щось, або вдарити по Україні, сказати, а це взагалі українці просто збили над електростанцією, ми все одно продовжуємо це перемир'я і не вважаємо, що Україна може бити у відповідь. Ну, тобто купа різних різнотрактувань. З приводу історії, до речі, в мене один журналіст іноземний зателефонував, коли перша була перерва. Каже, як думаєш, скільки протриває? Я кажу, ну дивись, це тільки закінчили історію античного світу і переходять до історії середньовіччя. Тому, власне, я думаю, що ще годин 5-6 точно протриває. Промахнувся. Після цього ще було годин 8. Мабуть, по історії Радянського Союзу вони пішли по другому колу розповідати. Але <clears throat> такі довгі переговори, якщо відійти від жартів, вони пов'язані з тим, що Росія намагається на полях цих переговорів позакидати неісторичні тематики. Це Путін любить там розповідати про печенєгів. А вони намагаються актуалізувати двосторонній порядок денний російсько-американський, який пов'язаний може бути з економікою, з бізнесами, з Арктикою, з іншим, і вирішувати питання, які виходять за рамки російсько-української війни, де-факто вже демонструючи Штатам, що можна взяти і вивести за дужки російсько-українську війну і просто по-нормальному бізнесово реалполітик домовлятися, що переговірний процес може давати змогу для цього і тим самим підвішувати пряники для Штатів, які можуть настати у випадку, якщо вдасться досягнути перемир'я, а відповідно для цього тиснути на Україну, тому що Росія ж може значно більше пряників запропонувати, ніж Україна. Вони переманюють Сполучені Штати зі статусу арбітра, вони вже давно не союзник України, в статус гравця зі своїми інтересами, які мають більше сходити з Росією, ніж з Україною. І навпаки, Україна і Європа намагаються утримати Штати від цього, зокрема працюючи всередині Сполучених Штатів. Але вся битва йде зараз за Трампа.
Так, Олеже, але знаєте, от дивіться, коли мова йде про те, що Росія хоче, ну це очевидно, да, що Росія хоче вивести всю цю історію в двосторонні стосунки, як наче російсько-української війни не існує, але рано чи пізно все одно тема російсько-української війни вилазить, тому що Росія, наприклад, пропонує Сполученим Штатам свої рідкісноземельні метали. Але коли Росія говорить про свої рідкісноземельні метали, вона має на увазі не лише ті метали, які там в Красноярському краї чи ще в якомусь гусе хрустальному, а мова йде і про ті рідкісноземельні метали, які в окупованій Росією українській землі в Донецькій, Луганській областях, частинах Херсонської і Запорізької. І стосовно рідкісноземельних металів, Володимир Зеленський заявив про те, що Сполучені Штати і адміністрація Трампа збираються запропонувати Україні геть іншу угоду про корисні копалини. Якщо дуже коротко і просто, то мова йде про те, що це вже буде не угода про угоду, а велика угода, ну, власне, про рідкісноземельні метали. Чому цього не можна було зробити одразу? Чому нам спочатку мова йшла про угоду про угоду, а зараз уже мова йде про те, що окей, ми готові з вами працювати всеосяжно?
Ну, спочатку це був виключно піар з боку адміністрації Трампа, і вони вирішили з наскоку взяти цю висоту піарівську, фестиваль щастя, красиво, все підписали. А війшовши в питання, зрозуміли, що все не настільки просто і необхідно дійсно попрацювати, <clears throat> що це ширше, ніж просто бізнесова угода про наміри. Я не думаю, що це буде дуже детальна угода, в якій дуже багато всього буде всередині деталізовано. Це все одно буде рамкова угода. Але просто тепер це ширше. На початково це взагалі був просто меморандум, а тепер це вже може бути угода з певними механізмами, прописаними її потенційної реалізації. І в будь-якому разі зараз це торгівля повітрям, бо навіть якщо взяти найоптимістичніший сценарій, то розробка таких копалин може розпочатися тільки вже за каденції наступного президента Сполучених Штатів. Відповідно, для Трампа це не несе жодного піару, він його продати суспільству не зможе ширше, ніж просто сам акт підписання цієї угоди. І вона йому необхідна до того, як почнуть рухатися далі з Росією, для того, щоб сказати, от дивіться, ми на боці України стоїмо, частині своїх виборців, які підтримують Україну, а такі є серед республіканської партії, і надати змогу.
Ну да, я вже, знаєте, Олеже, я вже бачу, як Дональд Трамп уявляє себе з Нобелівською премією миру, причому зараз, зараз, не завтра, не там через рік чи два, а бажано зараз. Олеже, дякую дуже. Олег Саакян був з нами. Мене звати Сергій Єременко.